Вітаю вас, мої любі діточки! Цілий тиждень ми працювали над цікавою темою космос. А сьогодні я пропоную вам вдома провести цікаві, легкі, прості та захоплюючі досліди, пов'язані із космосом. Отже, зараз, діточки, я вам продемонструю досліди, пов'язані із космосом та з нашою планетою Земля. Перший дослід називається «Як виникла Земля?». Для цього досліду потрібні різноманітні металеві предмети, а також магніт. Беремо ці металеві предмети і висипаємо на стіл. Отже, зараз ви побачите, як утворилася тверда кора на землі. Погляньте, я магнітом провожу над предметами, і він збирає всі металеві предмети. Ось скільки назбирав. Отже, про що це свідчить? Так поступово Земля стала великою кулею, що обертається навколо Сонця. Минуло дуже багато часу, і на поверхні Землі утворилася тверда кора, а навколо планети – атмосфера. Наступний дослід називається «Чому сонце маленьке?». Нам здається, що сонце маленьке, а Земля велика. Але це не так. Сонце величезне. От зараз я вам це продемонструю за допомогою досліду. Наприклад, якщо взяти за сонце футбольний м'яч, а наша планета буде розміром із шпилькову головку. Ви помітили різницю? А тепер підійдіть до вікна або, стоячи на вулиці, поставте пальчик перед собою і подивіться на когось або на щось вдалину, наприклад, на людину. Якщо вдалину дивитись на людину, то людина нам буде здаватися меншою від нашого пальчика. Правда? Але це тільки здається. Ми ж з вами знаємо, що палець менший за людину. Але чому? Людина далеко від нас. Ось і сонце дуже, дуже, дуже і дуже далеко від нас.
І ми бачимо його маленьким. Діти, на нашій планеті Земля, на жаль, трапляється таке явище, як виверження вулканів. Наступний дослід називається утворення вулканів. Вулкан – це гора, з якої вивергається вируюча, розпечена до червоного кольору лава. Вона схожа на річку, але замість води несе вогонь, каміння, попіл. Діточки, цей дослід, будь ласка, проводьте зі своїми батьками. Самостійно, будь ласка, його не проводьте. Для цього досліду нам потрібні аркуш картону коричневого кольору, клей, ножиці, порожня пляшечка, тарілка з ложкою, харчовий барвник червоного кольору, харчова сода, оцтова кислота та порожня ємність. Зараз нам потрібно скласти картон, щоб з нього вийшов конус, склеїти його клеєм та край обрізати, щоб він зміг стояти. Погляньте, будь ласка, який у мене конус вийшов. Зверху я зробила отвір, щоб можна було потім цей конус одягнути на пляшку. Тепер потрібно у порожній тарілочці змішати харчову соду із червоним барвником. Тепер ми засипаємо готову суміш у пляшечку і ставимо пляшечку в посудину. Ставимо пляшку тепер в посудину. Накриваємо конусом вирізаним. А тепер нам потрібно в цю пляшечку налити оцтову кислоту, але наливати потрібно акуратно, потрішки. І подивитися, що ж почне відбуватися. Ось так відбувається виверження лави. Погляньте, як вона вирує. Наступний дослід називається «Як утворюються кратери». Погляньте, дітки, перед вами зображений місяць. От зараз я вам покажу на досліді, як на місяці утворюються кратери. І від чого? Коли падають метеорити, то від їхнього сліду утворюються ось такі метеоритні кратери. От зараз ми це подивимось на досліді. Для досліду нам потрібне борошно, нам потрібна ось така посудина, в яку ми насипаємо борошно. Вирівнюємо, щоб поверхня була рівна, та ось така кулька із пластиліну, можна із тіста. Піднімаємо ось цю кульку із повного зросту. Можете попросити ваших дорослих. Кидаємо ось цю кульку в посудину із борошном. Подивитися, що відбувається. Ось так падають метеорити, комети на місяць. Тепер акуратно виймаємо і дивимося, що у нас на поверхні відбулося, що утворилося. Ось так і утворюються і ями, і заглиблення. І поверхня уже не така рівна. Спробуйте так само цей дослід повторити. Цей дослід називається «День і ніч». А ви задумувались, діти, що з однієї частини планети у нас день, а з іншої ніч? От зараз ми переконаємось, як це відбувається. Для цього нам потрібна настільна лампа та звичайний м'яч. Це у нас буде планета Земля. Погляньте, з однієї сторони падають від сонця сонячні промені на планету, а з іншої сторони немає сонячних променів. Значить, з цієї сторони ніч, а там, де видно, там частина доби день. А тепер там, де був у нас день, ми зробимо так, що була ніч. Для цього ми помаленьку повертаємо м'яч і погляньте, що відбувається. Адже ми знаємо, що наша планета крутиться навколо себе. А тепер подивіться, там, де в нас була ніч, тепер у нас яка частина доби? Правильно, день. А там, де був день, тепер ніч. Ось такий цікавий, простий, легкий дослід ви можете теж провести самостійно.
Діточки, ну що, вам сподобалися досліди? А який дослід сподобався найбільше? Я бажаю вам вдома провести їх також. Проводьте їх і отримуйте задоволення, пізнавайте нове, цікаве. До побачення, мої хороші!